Ми говоримо з Євгеном Нищуком. Знову ж таки, не хочеться говорити міністр культури зараз, тому що якщо згадувати події Євромайдану, то перший голос Майдану, але людина, яка направду була від першого дня до останнього там, так?
Бачите, я навіть прийшов не в краватці.
А в тому, ви в ньому ходили чи ні?
Так, так, так.
В тому светрі? Я пам'ятаю, що ви, здається, теж якийсь мали час вже хворе трохи горло від того всього, що відбувалося.
Ну, часом більше воно від напруження нервового, ніж, ніж через холод.
Ви двадцять першого ж прийшли не бути голосом Майдану, а просто прийшли, напевне, тому що всі прийшли. Можете пригадати, як це було двадцять першого?
Звичайно. Ну, я, по-перше, не міг не прийти, бо так якось склалося історично, що двадцять перше листопада для мене це ще, ще одна революція, яка тепер уже має десять років тому. І у мене в той день вечір, вірніше, була вистава в театрі Франка, я грав в'язня сумління за Винниченком оповідання «Момент». І після того я знав, що я обов'язково піду на Майдан Незалежності, де вже була машина. І так вже якось відбулося, що там люди, за мною закріпилось таке прозвисько «Голос Майдану», і відповідно, коли я прийшов, кажуть: о, «Голос Майдану», давай цей...
І ви на тому, ну, автобусі, чи що воно було зверху, виступали, так зробили імпровізацію.
Так. Так, так, це такий броньовичок, так.
Да.
І так вийшло, що я там до третьої години ночі модерував і приходив наступного дня, знав про те, що я вже буду двадцять четвертого листопада на Європейській площі, яке переросло, і ну, я так весь всі, всі дев'яносто, скільки там, чотири дні і провів.
Але я пам'ятаю на сцені дуже різні речі. Тобто так, спочатку це, коли сцена вже була побудована і зайняла опозиція, і, в принципі, там виступали люди, яких, ну, кликав хтось, так, а потім це все закінчилось тим, що, ну, таким народним, можна сказати, бунтом, тобто опозицію не приймали насправді. І ви десь це промодерували, що якщо хоче виступити, там, наприклад, Володя Парасюк, чи було і сотники виступали, чи Ярош, чи навіть Дмитро Гнап наш, наш покликали на сцену, так, був такий перелом.
Да, було таке. Чи Ярош, чи так там. Так, так, я так.
Дуже були складні, насправді, психологічні моменти тоді.
Як?
Складні психологічні моменти тоді.
Надзвичайно. Вони в хронологічному порядку мені зараз в снах іноді приходять. Е, Вони це таке, е, знаєте, першого грудня це одна ситуація, коли я теж на тому броньовику був від парку Шевченка, і коли ти не бачиш не, не шматка асфальту, а тільки голови людей, і такі настільки рішуче бажання помститися за цей шок, який, за цю ганьбу, яку ми мали е, після цього побиття тридцятого листопада. І коли я бачив, ми їхали, і коли в, на Майдані Беркут побачив, скільки людей йде, і вони підтюпцем швидесенько побігли на, на гору. Це таке відчуття того, що, що ми зараз все вирішимо. А потім, звичайно, Коли був штурм одинадцятого грудня, коли там Ештон була чи хто, і, і, і вони собі дозволили це, коли я там е, волав «Київ, приходь», і бачив, як люди, деякі відгукнулися, таксісти їх безкоштовно везли.
Вікторія Нуланд.
І вони нам, я сам зі сцени бачив, що вони не просто йшли, а коли я казав, е, приходьте сюди, то вони починали бігти відразу на, на голос. Падати, бо то слизько було, вставали і далі бігли. Ну це неймовірні відчуття. Звичайно, тут були кадри Нового року, де гордість, радість переповнювала, де все якось воно так пішло. Улюблені артисти, які, яким вже давно не було місця на головних сценах країни, які всі свої були, знаєте, всі свої. А потім, звичайно, цей, цей шок після перших загибель. І коли Нігояна не привозили на Майдан, а Жизнєвського привозили.
На Михайлівській площі потім відспівали на Михайлівському соборі.
І так, і його принесли на Майдан, і, а, а, як, а які слова знайти? Що сказати? Е, і тоді мені хлопці, там його побратими, кажуть, що він дуже любив цю пісню «Плине кача».
Угу.
І я її знайшов в варіації, е, ті, які там пікардійці співали. І, бо там він же ж етнічний білорус, а там якраз йдеться в тому, що ти не на своїй землі загинеш.
Угу.
І вона практично потім стала гімном прощання такого на довгий час. Звичайно, що після того ключовим ситуацією, яка мені в пам'яті там цей штурм, який вісімнадцятого числа вночі, потім на наступного дня.
Я пам'ятаю дуже добре, як ви говорили, тобто вам довелося бути таким модератором не просто там, так, ідіть туди, підходьте туди, там треба от, от там ставайте і так далі.
Ну так, мені хтось закидав, що як військовий полководець. Ну питання не в тому, ну так воно вийшло. Я, по-перше, там якісь речі, е, знаєте, там іноді скрито говорив. Я дивлюся, у вас тут зараз там є е, там якісь засоби, коли я там про перець казав, що треба, е, коли треба було вже пальне або шини, то я якось хитро не міг так же ж публічно начебто говорити, що принесіть, будь ласка, <laughs> для коктейлю Молотова все, що потрібно. А от, тобто я там щось вигадував, хитрував, блефував іноді, коли казав, що вже в інтернеті вивісили прізвища, почав зачитувати. Я не знаю, я вдавався вже до, до різних речей. Коли скомандував спалити ці будиночки, які були дерев'яні, їх там за три, їх взагалі за три хвилини все розібрали.
Ага.
Ту піраміду якусь там вибудували, як я навіть не знаю, що це за піраміда була. Е, от. І, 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 і було настільки таке е, чітке, ну не те, що виконання, чітко люди все робили, що потрібно було. Ці шини спалювали з себе одяг, навіть коли е, притухав вогонь, а він, слава Богу, йшов якимись вищими силами і молитвами, йшов на, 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 бер, на Беркут, е, і він дуже допомагав.
Угу.
А потім, е, коли вже прибили вогонь, вони почали штурмувати. І то тоді я себе там корив деякий час, чого я командував хлопцям розвертатися обличчям, а не спинами. Воно ніби ризиковано було, але, як виявилося, дуже потрібно було, бо тоді відбили атаку, навіть в наступ пішли. Потім, не скриваю, ми, як то кажуть, експропрієрували декілька рацій від беркутівців, які попали в полон. І я поки аж щось вони, правда, сорок хвилин думали, <laughs> коли я вже точно знав, куди, де спрямовується, бо чув рацію. І дійсно спрямовував наших людей там, що зараз буде, переходьте, будь ласка, на ту барикаду. Або там біля консерваторії зараз буде прорив. Ми туди. Аж потім вони на сорок хвилину кажуть, прекращаємо ефір, нас слушають. Це, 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 це двадцять перше століття, розумієте? Е, в нас же ж ніяких засобів не було. Мені хлопці писали смски, що кому потрібно, куди передавати, або де потрібна ротація, або куди потрібно берці, там, каски і так далі, і так далі. Тобто це, це реальні бойові дії були. Е, ну, це те, що буде на все життя залишиться.
Але я пам'ятаю, наприклад, з нашого досвіду громадського, що дуже багато чого не пам'ятаю зараз по відчуттях, бо роботи було просто аж забагато. Тобто спалося по дві-три години, весь час, весь час були новини, весь час були події, весь час ти вмикав, чи хтось тобі дзвонив, що щось відбувається, і ти біг туди, вже був наготовлений одяг. А вас як? От ви, ви без, таке враження, що ви не спали ніколи, що ви безперервно були на Майдані. Ви і Руслан?
У мене там була ззаді бойова така намет такий був, в якому частенько я там іноді міг, як кажуть, коли був не пере... Бо в мене, наприклад, після тих ночі я не міг навіть заснути. Мені казали, йди трохи полеж. Там Володя Гонський чи там Роман Липінський, хтось, хтось тут побуде, йди трохи по це.
Угу.
А я не можу, в мене голова розривається. А часом в профспілках, бо в цілях безпеки я рідко коли ходив взагалі додому. Часом в профспілках там було таке широке крісло, я там собі приходив, дівчата мене там трохи підгодовували. Ну, звичайно, що це було такі, таке, таке майданівське справжнє життя.
Але бу-, ну, було таке відчуття, що ви в пробілах все. Ну, я не знаю, що ви не встигаєте переосмислити те, що відбувається, тому що відбувається щось нове, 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 нове постійно.
Ні, ну, звичайно. Тобто цей калейдоскоп того, що, що відбувається, е, сподівались на одне, відбулось друге, попередження одне було, зовсім третє відбувається. Е, історія, на, най, насправді, най, найважче для мене, чесно було кажу, так, воно най, найстресовіше ці були штурми. Але найважче для мене було, щоб якось збалансувати ситуацію, так, не, не випустити її, скажімо так, з рук, це було момент очікування. Я відчував цей градус нетерпіння людей. Я відчував, як, на, як, як люди вже втомилися, наприклад, стояти. Скільки будемо стояти, скільки будемо стояти. Того відбувся вибух, того я дав слово, бо розумів, що далі так не можна е, утримувати в якійсь мірі. Е, звичайно.
Є в нас на скайпі Яків Любчич. Зараз продовжимо з Євгеном Нищуком, міністром культури. Яків Любчич, наш журналіст, іде з ходою самооборони. Це така пам'ятна хода, хода гідності. І зараз Яків нам розкаже, де вони саме зараз, де хода саме рухається і скільки людей вже долучилося до неї. Якове, чи чуєш ти мене? Привіт.
А, так, Настя, привіт. А,
Розкажи трохи, де ви саме зараз, чи долучаються люди, чи взагалі люди підходять на Майдан святкувати, відзначати якось, і які там настрої?
ну, зараз ми знаходимося на алеї Героїв Небесної Сотні. Це от ця ділянка Інститутської до метро Хрещатик. А, тут хода зупинилася, а, голова колони. А, тут же відбувся молебень а, про загиблих а, з Небесної Сотні. А, виступив Парубій. Ну, тут виступають там сотники самооборони і так, люди. А, ну, взагалі хода почалась на Михайлівській. От, а, людей, на мою думку, дуже багато, ну, декілька тисяч. В основному це самооборона, приєднуються також кияни. А, ну і от тут зараз хода стала, і це тільки голова колони, решта, ну, там люди на Майдані і на Хрещатику, ну, взагалі стоять, тому що, ну, людей багато насправді.
Яша, я просто бачу ці жовті прапори, це, я так розумію, самооборонівські прапори, чи, і просили дуже не нести прапорів якихось політичних партій.
Партійних
Я також бачу червоно-чорні, якщо не помиляюсь, прапори. Скажи от, власне, про символіку цього всього дійства. І друге, чи багато людей в уніформі, тому що знаю, що чотири тисячі людей, представників самооборони Майдану пішло воювати на фронт.
Ну, людей в формі багато. Тут е, у формі, як і самооборонівці, які, ну, не пішли воювати, ну, там ті, що подіставали свої форми ще з часів Майдану.
Угу.
А, от, ну, багато а, батальйонів, ну, Київ один, Київ два я бачив, а, є батальйони, а, от тут хлопці стоять, якщо їх видно, так. А, прапори в основному...
Угу, бачу.
А, Прапори в основному самооборони, а прапори сотень, ну, на, на яких вказано, яка це сотня. А, ну і так, політичних партій немає.
А артефакти, там ланцюги, артефакти, якісь ланцюги, і я пам'ятаю, були ці дерев'яні щити, але не лише щити, а й біти.
І державні прапори.
Тобто тоді так були нормально закамуфльовані самооборонівці. Зараз вирішили використати якось згадати, чи все досить мирно, цивільно?
А, ну, зараз так, мирно, цивільно, тільки що, ну, люди в уніформі, в основному самооборонці. А, таких гів, палець, нічого немає, там касок, щитів, є от дівчата з барабанами.
Ага, таке теж було, я пригадую, барабанну ходу.
От. Так, барабанщиці. Вони тут на початку А, от, ну, так, їде поруч з колоною машина, вона включ, ну, там включають музику різну патріотичну. А, от. Ну, зараз колона стоїть, далі вона буде рухатися по Інститутській а, до Кріпосного провулку, і там поверне вже а, в сторону, ну, через Маріїнський парк туди а, на Грушевського.
Чи згадували героїв загиблих Небесної Сотні? Чи Андрій Парубій розповідав, можливо, і про сотників, які воюють, і про самооборонівців, які загинули там на фронті? Чи згадували цих людей взагалі з промов, що ти почув такого важливого?
Угу. Ну так, Парубій розказував про сотників, які загинули, про, про тих самооборонців, які зараз там на Сході. Також, ну, от люди йдуть, вони постійно скандують там «Слава героям», «Герої не вмирають». Ну, це постійно люди це скандують. Ну, і от зараз досить довго тут уже колона стоїть біля цього хреста в честь Небесної Сотні. Ну і саме з приводу цього зараз говорять тут.
Дякую. Яшо, Яків Любчич на ході самооборони. Це така хода гідності, так, марш гідності називається. Згадують і загиблих на Майдані вісімнадцятого, двадцятого лютого і двадцять другого січня загиблих Нігояна і Жизневського. Йдуть по пам'ятних місцях тодішнього Євромайдану, важливих подій, які відбувалися там на цих вулицях. Власне, перейменували частину вулиці Інститутської на Алею Небесної Сотні від Майдану Незалежності до вулиці Ольгінської. І от так от виглядає цей марш гідності з прапорами самооборони, з червоно-чорними прапорами. На щастя, ми дуже раді і дуже вдячні. Євген Нищук на студії, міністр культури. Далі говоримо з ним. І говоримо про такі речі. От людина абсолютно від культури була, ви, ви були, працювали актором в театрі, і пам'ятаємо Євгена Нищука з Помаранчевої революції, але тим не менше, зовсім інші повноваження у вас були на цьому Євромайдані, тому що все було дуже-дуже інакше насправді. І я пам'ятаю ці останні дні, вісімнадцятого, двадцятого лютого, і пам'ятаю двадцять першого лютого, коли принесли тіла загиблих. І ну просто я взагалі не уявляю, як можна було щось говорити і взагалі, що можна було говорити в тій всій ситуації. Мені здається, ви справилися.
Через кожних десять хвилин. От. І це, і це, це просто...
Приносили тіла
А, а, а ці батьки, Гурика молоді взагалі батьки, які, які просто втрачали свідо...
з Франківська хлопець.
вони втрачали свідомість на сцені. І, і я відчуваю, що він, в нього підкошуються ноги е, разом з дружиною. Це, це, це просто...
І, і ці всі обличчя, я, і багатьох з них я просто дійсно з ними був, знав. Я там прізвища всі не пам'ятаю, але просто я реально всіх, я, я, я так раз дивишся там, а там, а там, ще вчора ти з ним був.
А людини вже немає.
Та.
Як ви переосмислюєте самі через рік все, що сталося? Для вас це знову ж таки, от ми всіх сьогодні гостей питаємо, це свято, це е, дні пам'яті мають бути, це навпаки щось не найкраще, що сталося, бо після всього, що сталося, після тих загиблих, загиблих стало ще більше зараз, так?
Ну, рік не пройшов, рік не пройшов ще по тим, хто, кого ми називаємо героями Небесної Сотні.
Дев'ять місяців пройшло. Так.
Сотні, так, а, а тисячі тих, які ми втрачаємо зараз на сході країни. Однозначно, що це не є якесь свято е, е, веселе. Е, воно, знаєте, ці, ці відчуття, вони перемежовуються від щему, від болю до гордості, бо все одно в будь-який спосіб ті, кого з нами немає, вони це робили, щоб ми далі продовжували або боротьбу, або щоб змін... зробилися ті зміни, заради яких вони пішли з життя. Тому ми не можемо опускати в жодній мірі руки. У мене теж іноді нападає якийсь розпач, коли, коли щось так не відбувається, як би хотілося. Чи відразу, чи взагалі, чи якась помилка, чи просто якийсь лється бруд п'ятою колоною, яка зараз активно активізувалася, яка просто піднімає голову, забуваючи про те, що люди це не простять уже. Це не варіант дві тисячі четвертого року. Сьогодні я взагалі плакат якийсь побачив там, ну що, ви тепер уже не нужны, чи ще щось, якась там така насмішка. Це треба на корню присікати. Ми пролили, довгий час казали, що українцям все за сучасної України, що все дається дуже легко. Ми сповна сплатили тепер уже. Сповна сплатили. Ми не маємо права на це. Ми не маємо права опускати руки. Десь я недавно прочитав хорошу фразу, де написано було: найбільшим апофеозом зла буде, коли добрі і хороші люди опустять руки і перестануть боротися і щось робити. Ми, ми не можемо допускати цього.
Я, от останнє ваше хочу порівняння. Ви були і на Майдані дві тисячі четвертого, і зараз дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років. Я все-таки вважаю, що це такі українські злі вийшли. Ну, реально, злості, мені здається, було дуже багато в людей, які... І я пам'ятаю дуже добре дев'ятнадцяте січня, коли засвистували опозицію, і я, на моє там особисте переконання, бо стояла тоді з людьми, люди вийшли не так, ну, тобто пішли на Грушевську не так через те, що влада зробила, а те, що опозиція їм нічого не запропонувала.
Ну, багато заперечень взагалі є саме цього року.
Моя хата з краю, я нічого не знаю. Виходить, що неправдивий е, до нас клеймо, так?
Угу.
Колись Оксана Забужко казала, що хлопці, е, українці закінчилися під Крутами.
Угу.
Заперечення. Тому що так само пішли стрімко з відкритою душею на снайперів. Е, ми довгий час нам нав'язували ген страху, і справді українці після того, коли е, нищилися Січ, коли під час визвольного руху, під час Української Народної Республіки, під час голодоморів, репресій нас нищили, довгий час побутувало, що українці надто обережні. Вони, вони будуть щось робити, але так, щоби не дай Бог. Повне заперечення. Йдуть під кулі, стоять зараз за, за цілісність своєї держави. Хлопці, які з півдня, сімдесят дев'ята аеромобільна бригада, яка, яка це хлопці з Миколаєва, я там був, я спілкувався з пораненими, які звідти приїхали.
З Миколаєва.
Це все російськомовні хлопці, це всі, які сказали, що тут ноги не буде російській армії і росіянам.
Вони, до речі, в Чонгарі стояли на кордоні з Кримом ще в березні місяці.
Правда? Правда?
Так. Але дев'ятнадцяте січня, але а вісімнадцяте-двадцяте лютого ви не відчуваєте за собою часом вини в тому, що ви, наприклад, може, вже чули і знали, що там вбивають людей, але тим не менше ви казали, там треба підмога, ідіть вперед.
Є багато заперечень.
Ну, чи ви не розуміли всього, що відбувається
Я, та ні, я розумів. Я знав перед вісімнадцятим в той вечір, що буде повний розгон. Я знав, що мають спалити сцену. Мені казали, йди. Е, так.
зі сцени?
А, але, ну, я, по-перше, вже не міг цього зробити. А, і, по-друге, я не знаю, щось мені підказувало, що ми зможемо вистояти. Е, я не міг про це сказати людям. Ну, я, звичайно, казав, що розгон і все інше, готуємося, але якось в інший спосіб. Так, ми втратили певний контроль, тому що звук не доходив, коли вже двадцятого хлопці побігли аж туди вгору, вони вже нічого не чули. Вони бігли, вони бігли на смерть. І цими смертю вони допомогли вигнати цю злочинну і, і, і на тодішній час владу.
Добре, дякуємо вам. Поговорили, як змогли, згадали, як змогли з Євгеном Нищуком.